Монотонне, надривне дзижчання бджіл над соковитою малиною раптом заглушило ревіння наближення вантажівки. Настя відірвала погляд від відра з ягодами і, ліниво примружуючись, поглянула на дорогу. По трасі рухалась чергова завантажена фура. Настя знову почала швидко перекладати ягоди з відра в кошики, складені зі старої газети. Її руки рухались вправно і звично. Вона так звикла до шуму, що не відразу підняла голову, коли вантажівка видала гучний, протяжний гудок, минаючи її на швидкості. Назустріч фурі, обганяючи якийсь невеликий фургон, мчала довга чорна автівка з тонованими вікнами. Слідом за нею, майже впритул, летіла ще одна. Здавалося, якщо перша іномарка встигне проскочити, то друга піде на таран, і серце дівчини завмерло. Але друга машина, верещачи колесами, різко повернула на свою смугу, уникаючи зіткнення. І ось вона вже мчить узбіччям, піднімаючи за собою щільну хмару пилу. Настя не встигла злякатися, вона лише відчула порив вітру, який зніс її з ніг, приніс запах паленої гуми, пилу й гучний тріск. Дівчина відчула на шкірі, як її лоток з ягодами розлітається на друзки. Кошики, повні малини, зметено і розкатано по землі чорною смертю. Все навколо виявилося заляпаним криваво-червоними плямами. Настя стояла з опущеними руками, не в змозі поворухнутися, шокована тим, що відбулося. Та смерть пронеслася так близько, що дівчина відчула її пекучий подих. Обидві чорні іномарки зупинилися майже одночасно. Коли пил осів, Настя побачила, як з однієї машини вийшов кремезний чоловік у темному костюмі і покликав її пальцем. Його погляд був похмурим, і Настя не наважилася ослухатися. Вона підійшла до чорних машин, немов заворожена. «Компенсація за втрату», – кинув чоловік і простягнув Насті купюру. Потім повернувся і пішов до першої машини. По його шиї стікав піт і вбирався у комір сорочки. Настя досі не рухалась, її очі були широко розплющені, і вона дивилася на гроші, але не розуміла. У цей момент у другій машині опустилося вікно на задньому сидінні. Настя підвела очі і побачила, що на неї дивиться дівчинка-підліток. Її бліде обличчя з пухкими губами й довгими віями було схвильованим.
«Тату, подивись, як вона злякалася», – тихо мовила дівчинка. Похилий чоловік, який сидів позаду неї, виглядав незворушним. «Мариночко, заспокойся, нічого страшного. Вона отямиться і піде додому. Забудь про неї. Нам треба поспішати». «Ні», – Марина похитала головою, і її губи жалібно скривилися. «Тату, будь ласка, візьми її з собою, хоча б нагодуй, заради мене. Ти ж знаєш, мені недовго залишилося». Ці слова подіяли на багатого чоловіка. Він тяжко зітхнув, приклав телефон до вуха і, вочевидь звертаючись до охоронців у першій машині, сказав: «Олеже, заберіть безпритульно». Настя лише кліпала очима, коли з передньої машини, розстібаючи піджак, вийшов уже знайомий охоронець, щоб посадити бідну дівчину. Але знову пролунав слабкий, але наполегливий голос дочки. «Тато, я хочу, щоб вона їхала зі мною. Хочу». Було видно, що чоловік не в силі протидіяти примхам дочки, і він махнув рукою, звертаючись до Насті. «Сідай у машину, швидко». Настя, мов у сні, підійшла до машини, вона сіла на заднє сидіння, не наважуючись підняти голову. Двері зачинились, і машина рушила з місця. Настя раптом отямилася і почала озиратися. Навіщо вона поїхала з ними? Хто вони такі? Дівчинка-підліток, що сиділа навпроти, промовила: «Я Марина, а це мій тато. А тебе як звати?» «Настя», – пробурмотіла дівчинка. Марина не вгамовувалась. Було видно, що їй хочеться поговорити, хоча виглядала вона слабкою. «А чого ти стояла на дорозі? Тобі що, батьки не казали, що на трасі небезпечно гуляти?» Настя бачила в очах дівчинки дитячу цікавість. «Я, власне, не гуляла, і батьків у мене немає», – тихо почала Настя і замовкла. Марина трохи насупилась і обережно спитала: «А де твої батьки? І де твій дім?» Настя здригнулася і відвела погляд, збираючись з думками. «Дім згорів рік тому. Батьки загинули під час пожежі. Я зовсім одна. В дитбудинок мене було пізно віддавати. Я вже повнолітня. Сусідка дала мені тимчасовий прихисток, і я в неї залишилася. Йти нікуди. Роботи немає. Допомагала їй по господарству, продавала ягоди на трасі». Марина дивилася співчутно. «Зрозуміло», – прошепотіла вона. «А я свою маму майже не пам'ятаю». Багатий чоловік, який до того мовчав, раптом втрутився. «Маринко, досить. Це не та історія, яка варта зараз обговорювати». Марина тут же замовкла, а Настя опустила голову, не наважуючись заговорити знову. У салоні повисла тиша. Кожен думав про своє.
За годину машина зупинилася. Коли Настя ступила на землю, вона була приголомшена. На пагорбі стояв великий маєток, потопаному в квітах. Всюди пахло жасміном і розами. Настя стояла, не вірячи, що потрапила сюди. Вона несміло ступила за охоронцем у дім. Там її зустріла жінка середнього віку у строгому костюмі. «Вас тимчасово поселять у гостьовій кімнаті. Завтра лікар вас огляне. Не турбуйте Марину, вона дуже слабка». Настя мовчки кивнула. Наступного ранку дівчину дійсно оглянула лікарка, худенька й зосереджена.
Вона оглянула шрами на Настиних руках і тільки зітхнула. Настя знала, що вони залишились ще після пожежі, коли вона намагалась витягти матір. Лікарка нічого не сказала, тільки промовила: «Вам потрібно багато відпочивати і добре харчуватися». Пройшло кілька днів. Марина майже щодня кликала Настю до себе. Вони сиділи на терасі, пили чай, читали книги. Марина була надзвичайно розумною. Настя відчувала, що прив'язалась до неї, і хоча вона знала, що перебуває в цьому будинку ненадовго, кожна хвилина з Мариною була важливою. Одного разу дівчинка спитала: «Настю, а ти б залишилася тут, якби могла?» Настя опустила очі. «Я не знаю, я не звідси». Але Марина тільки посміхнулась. «Ти мені подобаєшся, дуже. І татові теж». Та Настя не вірила в такі речі. Вона знала, хто вона є і ким є вони. Різниця була безмежною. Та життя несподівано зробило черговий поворот. Через кілька днів уночі Марині стало гірше. Вся родина була у паніці. Лікарі метушились, а Настя сиділа біля ліжка дівчинки і тримала її за руку. «Не плач», – шепотіла Марина. «Я не боюсь. Я просто хочу, щоб ти залишилась тут, назавжди. Пообіцяй мені». Настя не змогла відповісти. Її очі були повні сліз. Через кілька годин Марина заснула і більше не прокинулась. Після похорону Настя зібрала речі. Але багатий чоловік, батько Марини, зупинив її. «Я не знаю, що в тебе з донькою було, але я знаю одне. Вона була щаслива з тобою. І якщо ти не проти, я хотів би запропонувати тобі залишитись. Я зроблю все, щоб у тебе було майбутнє». Настя не вірила, це звучало як сон. Але це був не сон. Вона залишилась, навчалась, її підтримували. Через рік вона вступила до університету, через два почала працювати в тій самій благодійній організації, яку фінансувала родина. Через п'ять років відкрила власний центр допомоги дітям-сиротам. Колись вона була однією з них, тепер допомагала іншим. Її історія почалась із трагічного випадку на узбіччі дороги, а завершилась новим життям, яке вона навіть не наважувалась уявити.
І щоразу, коли вона проходила повз ту малинову ділянку біля траси, там досі росли кущі, вона зупинялась, закривала очі і дякувала Марині, бо саме з її співчуття почалось усе.